Ви всі розумієте прекрасно, скільки коштує дизельне пальне. На сьогоднішній день піднімається ціна на газ, і на сьогоднішній день, так як я ось тільки що звернув увагу, то ціна за один долар уже більше тринадцяти гривень, там тринадцять десять чи тринадцять п'ятнадцять. Тому, я думаю, ви знаєте, що сьогодні будуть підніматися закупівлі ціни на дизельне пальне, а це є основою для перевезення пасажирів і основою для тарифу. Тому на сьогоднішній день ми ввели в дію рішення виконкому, яке ніхто не відміняв, по маршрутному таксі. І мені б хотілося, щоб якомога довше перевізники протрималися за ці, за цією ціною. Сьогодні ви мені розказуєте за мешканців міста Полтави. Якщо чесно, я хотів би, щоб мешканців міста Полтави всю Полтавську територіальну громаду перевозили безкоштовно. Мені б це, я б самий щасливий мер би був. Але сьогодні чудес не буває. Тому або ми шукаємо золоту серединку, хочу вам сказати, або не шукаємо її. Хочу вам сказати, що я спілкувався з перевізниками, пасажиропотік різко впав. І, мабуть, мені все-таки приємно, що люди пересіли на тролейбуси. І, а на тролейбусах на тридцять-на сорок відсотків пасажиропотік збільшився. Тому якщо раніше від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч в день був збір на комунальному підприємстві «Полтава Електротранс», то сьогодні і тридцять п'ять, і тридцять шість тисяч в день. Тому тролейбуси поки що їздять, вони так само перевозять людей. Я думаю, ви звернули увагу, скільки тролейбусів ми відремонтували. Ми їх принципово фарбуємо в жовтий колір, щоб вони не так, не такий відлік мали від нових тролейбусів. Сьогодні ми ще ремонтуємо тролейбуси, тому, користуючись нагодою, я всіх запрошую пересідати спокійно в електротранс. Це раз. По-друге, всі члени громадської ради їздять безкоштовно, тому що в них пенсійний вік. Тому пенсіонери в нас як їздили безкоштовно, так і будуть їздити. Якщо сьогодні держава планує нам стільки-то коштів дати на відшкодування, то кожен рік вона дає все менше, менше, менше і менше. Тому на сьогоднішній день ми забезпечуємо із міського бюджету.